Будемо говорити із гостем, якого я рада представити. Це Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Добрий вечір, спасибі, що ви знайшли час, пане Тарас.
Добрий вечір, дякую, що запросили.
Не те, щоб щось нове сказав Путін, традиційно відомі нам добре наративи, але чи можна, виходить, констатувати уже і підтвердити те, що пише The Atlantic, що мирний план зайшов у глухий кут?
Так там і шляху не було з самого початку. Ну, тому що Путін базується на двох своїх публічних позицій, від яких він ніколи не відступить. Перша публічна позиція, це яка була озвучена у двадцять третьому році, коли він махав цими паперцями, те, що він називає стамбульськими угодами, що там Україна і Крим повинна визнати, скоротити армію до вісімдесяти тисяч, позбавитись важкого озброєння, повинні бути, як вони говорять, гарантії безпеки інших країн. Вони з одного боку гарантують, іншого забороняють нам, наприклад, мати стосунки з усіма іншими країнами. Тобто нічого дивного немає. Друга позиція, яка озвучена чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, що перемир'я можливо після того, як Україна покине всі чотири області України. От, офіційно відступ, від, відмовиться від НАТО. Я з самого початку вважав, що це так званий цей мирний план, це така самодіяльність двох осіб, такі Льолік і Болік, Віткофф та Дмитрієв, які могли повз Держдеп, зверніть увагу, воно повз Держдеп йшло. Ну, могли вони там прийти, наприклад, до Трампа, сказати, ну, там Віткофф там міг сказати, от ми, от, от тоді не порішали, а от зараз тут точно все порішали, да.
Точно.
Ну, Трамп міг сказати, ну, добре, ну, спробуйте, так. Можливо, так воно, скоріш за все, звучало, і воно ж з'явилося в Україні як? По-перше, це почалися зливи в ЗМІ. А, очевидно, за тональністю, якщо ви звернули увагу, чесні та непідкупні американські ЗМІ одразу ж виділяли Дмитрієва, одразу ж писали, що Росія та США все порішали. Умовно кажучи, так було. Ну, потім, потім цей план, так званий, з'явився у нас не по лінії Держдепу, знову через Дріскола. А він же, ну, взагалі-то генерал, так, він по військових питаннях тут приїхав. А, і очевидно, що це тупіковий варіант. Ну, і так було зрозуміло з самого початку, а потім, коли я коли коментував це, у нас, як завжди, українці люблять собі а, щось почути, коли йде щось з заходу, одразу ж бігти в аптеки, валер'янки пити, так, а, і так далі. Я одразу сказав, що нічим це не закінчиться. А воно закінчується ще смішніше, тому що впливають потім розмову Віткоффа з Ушаковим. <laughs> Так? От, і воно, воно в тупіку з самого початку було. Тому що, ну, приблизно те саме було ж навесні. Пам'ятаєте, теж там, ну, вимагали вийти з Донбасу. Тоді президент публічно сказав, ніхто нікуди йти не збирається. А от наші позиції перемовно з цього часу тільки покращились, тому що в Україні з'явилися важелі впливу.
Наприклад.
Удари по території Росії. Три місяці йдуть безперервні удари. По наростаючій. Вони стогнуть. І я взагалі вважаю, що те, що відбулося, це, ну, така остання спроба частини американського естеблішменту врятувати Росію. А, тому що американці завжди грали в Росію, вони завжди, вона їм подобається як країна. сто п'ятдесят років вони ретельно рятували від будь-яких їх а, перетрубацій, щоб, не дай Боже, не сталося. Ну, зручна країна, не в біса нічого не виробляє, не конкурує з, зі Сполученими Штатами Америки, але створює проблеми. А якщо хтось створює проблеми, то хто потрібен? Той, хто вирішує проблеми. Так? І у них такий класний симбіоз отакий от склався. Але вони що бачать? Вони бачать, що Росія зі всього розмаху летить в бетонну стіну. І чому? Тому що сама політика Трампа, яку він веде по ніжному, <laughs> ніжному захопленню фактично російської нефтянки, так? Вона веде Росію до катастрофи. Ну, він забирає у них єдине джерело, за рахунок чого вони взагалі існували останні сімдесят років.
Ми ще будемо про це говорити, пане Тарасе, але я хочу все-таки зачепитися і за те, що ви сказали, і згадали Дріскола. Це людина нова на цьому перемовному треку. Ми ще мало про нього знаємо, але про нього відгукуються як про людину таку чітку, конкретну, десь і агресивну, жорстку. Пишуть ЗМІ про те, що він приїхав в Україну і сказав про м- неминучу поразку. Намагався, очевидно, ж тиснути на українську сторону. А сьогодні з'являється інформація від New York Times, що Дріскол переконував європейців підтримати невигідну для України мирну угоду. І там казав про зброю російську далекобійну, і про її серійність, масовість і таке інше. Це про що? Про нагнати страху? Чи як це розуміти?
Союзницьке називається. Приїхав лякати Європу, типу, ви ж там начебто ж в НАТО <laughs> взагалі знаходитесь. Ну, як на мене, Дріскол все ж таки, ну, далеко від дипломатії людина. Він намагається грати Трампа, не розуміючи методики, методики перемовної методики Трампа, так?
Разом із Венсом, очевидно, враховуючи, що вони з одної команди люди.
Да, да, да. Ну, трохи, да. Ну, по-перше, очевидно, що людина прийшла з армії, він трохи, ну, що все ж таки треба пройти шлях в, в дипломатії, що коли ти приходиш, тут всіх лякаєш що у вас немає часу, у вас буде тільки більше.
Угу.
Це ж типова така маніпуляція дефіциту страхом і дефіцитом часу. А ось, і коли ти приїжджаєш в Європу, починаєш їм кричати, що там ракети, і їх більше, і ще погрожують ще Європі, так почекайте, ви ж союзники, ви ж обіцяли Європу захистити.
Ну, з такими друзями воно якось виходить, ворогів не дуже треба.
<laughs> Ну, я думаю, що, я думаю, що тут в цій ситуації є ще такі, така людина, як Рубіо, якому, я бачу, дуже не подобається, що відбувається. А от чому я так...
А вплив Рубіо достатньо серйозний на Трампа?
Серйозно, серйозно. Дивіться, Рубіо – це ж системний апаратний гравець. Те, що, дивіться, я думаю, що він... А звідки прийшла перша інформація, що це російський план? Згадайте. Це...
Рубіо злив?
Ну да, так вийшли ж конгресмени, сказали, ми, ми поговорили з Рубіо. Рубіо сказав, що це взагалі не наше. І, ні, ну Рубіо, правда, сказав, що там, та, та, ні, ну, ну вони ж конгресмени ж серйозні люди, вони ж так, так просто б не говорили. А, я думаю, що Рубіо все ж таки вважає, що о, зовнішньою політикою повинен займатися він, а не хто інший. А дивіться, от досі немає помічника з, нас, з нацбезпеки у Трампа. Вольца звільнили, його посаду обійняв Рубіо. І все, він контролює багато процесів. Я думаю, що він сам торпедує це, це питання, тому що розуміє безперспективність його. А я думаю, що йому сильно не подобається, що там під, під ногами завжди вештається це Віткофф. А ось я думаю, що там ще внутрішні там не будуть протиріччя, які, ну, вони і так поховані. Вважайте, що це мирна угода, вона і так похована, вона і так не мала ніяких перспектив. А з, з багатьох причин, тому що без України і Європи це неможливо було ніяк реалізувати. Ну, теоретично Україна може якийсь там паперець, щось типу Будапештського меморандуму підписати з американцями. Я цього не виключаю. От, але ж воно нічого не означає, тому що Путін буде і далі бикувати. Навпаки, потім Україна буде використовувати це як важель тиску на американців.
Ну, відмовитись нам точно не можна.
Ні, відмовлятися, от дивіться, як правильно, от як правильно себе поводить Путін.
І поставити там питання рубеж.
Говорить, ні, ми, ми ж нічого ж не відмовляємося, ми тут нескінченно обговорюємо і так далі, тому що Путін думає, що він пропетляє. Mm. А Україна ж теж буде це обговорювати нескінченно, це ми не обговоримо, це, це не будемо. І а, удари ж то продовжуються. Тут же головне, що, що помінялося з весни минулого року, коли ми змогли протиснути це питання. Удари три місяці та йдуть. Невідомо, в якому стані зараз опиниться Росія в зимовий період. Удари ж йдуть і по енергетичній інфраструктурі, якщо ви звернули увагу. Я думаю, що Україна взяла собі завдання, задум такий, що влаштувати блекаут в Москві. Так?
Ну, щось поки немає блекауту.
Програма... Ні, ну почекайте, так тільки, тільки місяць працює. Що, що, що ви починаєте? Люди працюють, що, це ж величезна структура, там теж, е, там теж, вибачте, противник дуже серйозний.
А чим же ми зробимо там той блекаут?
Кудись, ну, працюють, що? Ну, що прилітає. Я думаю, що росіян що нервує, що ракети з'являються.
Не от, то що ракет раніше не було. Все ж таки є там і довгий Нептун, я бачив збитий вже Фламінго, а, тобто вони намагаються їх і збивати, тобто вони м, прилітають. Ну, там специфіка, там же він зроблений не з, з алюмінію, наприклад, там оболонка. Ну, це невелика таємниця, можна вже бачити на російських пабліках, а він з композитних матеріалів зроблений. Mm-hmm. І це лякає росіян. І тому от тут починаються от такі всі історії, давайте тут будемо і так далі. Ну, у будь-якому разі Україна з'явився теж важіль тиску на американців. Росіяни не хочуть, не хочуть. Ми тільки за. Ну, удари продовжуються. Тут же головне удари нашою зброєю.
Нашою зброєю.
І американці нічого тут зробити не можуть, тому що це наше виробництво, тому що наша зброя робить нас суб'єктними. Ніхто нам нічого не може сказати, куди бити, скільки бити і як бити.
Ну і запитувати ми тоді не маємо.
Да, і не...
Ну, я так думаю, що навчати ще можуть українські військові зараз європейських, і президент Зеленський про це не раз говорив, що ми можемо зараз ділитися таким досвідом, і європейцям, очевидно, треба було б зараз максимально ем, у нас намагатися навчатися. Попри те, що Путін каже, що не піде з війною на Європу, бреше,
Ну, звичайно, він завжди бреше. Ну, те, що, ну, війна фактично вже йде і так, гібридна, і через Калінінградську область, і через зальоти дронів. Ну, він же ж і на Україну ніхто не обіцяв нападати, Лавров не обіцяв не нападати. У дві тисячі чотирнадцятому році Путін говорив, що більше нічого не буде. Більш того, знаєте, є от вспливає іноді в Фейсбуці ранні часи, коли Путін був ще прем'єром, там він ще з Пустовойтенка якось передачу приймав, говорить, говорить, ні, ми нікого нападати не будемо, бо якщо когось будемо що забирати, то у нас почнуть забирати. А от, ну, той час, коли в росіян була низька ціна на нафту, вони завжди демонструють миролюбність. А коли вони з'явилися, ну, ці шалені гроші, то у них різко оце імперське мурло одразу ж прокидається. Тому, звичайно, що готуються, готуються, тому що Путін не може зупинитися, він не може зупинити війну. Вона повинна бути нескінченна, тому що це питання його влади, питання його політичного виживання і фізичного виживання. Тому, коли він говорить, що не буду нападати, звичайно, що готується. Тільки в Європі досі не розуміють, що не буде такої стандартної війни, як вони думають, там танки і все інше. Ну, достатньо десь по двісті, по сто, по сто шахедів в кожну країну, кожного дня запускати.
то так, як в Україні, не буде.
Ну, це вже натреновані, натренована тактика застосування шахедів, так? А натреновані розрахунки, знають, як це робити. Це у нас же ще, ще значно сильніше П П О, ніж, наприклад, в тих же країнах Балтії, припустимо, чи в Польщі. Чи, ну, і не будемо забувати, вони ж за площею значно менше, ніж Україна. Ну, от, наприклад, найбільша країна Східної Європи – Польща. Там, по-моєму, триста вісімдесят, якщо не помиляюся, квадрат, тисяч квадратних кілометрів. В Україні шістсот три. Так? В, Німеччина ще менше Польщі, але там більш щільне населення. Тому там вони готові до цього, чого, ну, не готова Європа. Дуже ж питання в тому, що настільки недолуго побудована ця система, там нам говорять про стандарти НАТО, про стандарти Європи. А питання, ви можете просто, просту відповідь дати, який це дрон летить? От, ну, можете чесно сказати, що, що воно таке там, да? Може там з місяця впало, там, да? Барабашка приніс, чи щось інше. Тому що а, не, немає а, можливості, ну, немає, ну, ви, такі, такі еліти, які не спроможні давати накази, тому що армія сама по собі ж не воює. Е, накази дає політичне керівництво. А ви за це не спроможні. Якщо ви не спроможні визначати, що до вас залітає, я собі уявляю, якщо вам задати запитання, які у вас є цілі на території Росії.
Ну, може, є просто страх озвучити, може, вони розуміють, що, але...
Ні, ні, це, ну, це, це ж очевидно, що таке оборона там, да? От є оборона, от летить дрон. Які, взагалі, які у вас версії, звідки воно може з'явитися?
Угу.
Да? А ця, знаєте, як в тому анекдоті, ця клята невизначеність. А так і тут, тому, ну, я думаю, що буде напад. Я думаю, що буде напад на країни Балтії або, або, або неможливо, Польща, тому що Польща дуже важливий хаб.
Якщо Америка все-таки вийде із перемовин, якщо не буде нічого підписано, і оці всі лякалки про те, що вони перестануть поставляти там розвіддрони і продавати ем, зброю, Європа зможе витягнути все на своїх плечах?
Ну, давайте. Знову таки, як говорив класик нашої політичної думки, це вже було. Да, це вже було. Теж, пам'ятаєте, вимикали там на деякий час розвідку. При Байдену, до речі, теж вимикали. Просто раніше про це не писали, бо Байден роздавав гранти, а Трамп не роздавав гранти. Тому всю правду тепер розповідають про американську політику. А ось вимикали ж, але а що це дало? А виявилося, що удари по Росії продовжились. Я пам'ятаю, саме в цей період СБУшники запустили все ж таки дрони до Москви долетіли. Тобто виявилося, що не все так просто, що американці не є монополістами в багатьох речах. А далі, пам'ятаєте ці фокуси з американською зброєю, коли пішли чутки, що вони вимкнули обладнання на еф шістнадцять?
Угу.
Як потім вони відмазувались, говорили, що ні, це не, ну, не так, там щось хтось погарячкував голова Пентагону, не зорієнтувався хлопець і так далі. Тому що виникло питання в європейців, а навіщо тоді американська зброя нам? А якщо вона не буде стріляти в Росію? А це вже питання грошей. А коли починають говорити, що не будуть постачатись, так почекайте, з порівняння з весною цього року це вже не постачання, а купівля.
Так.
Це контракт, це дві різні речі. Тобто Трамп, який всім розповідав, що він, ми продаємо зброю, робимо бізнес, а тепер прийде до американських...
Трампу невигідно не продавати.
Ні, ні, тут, тут, там когось можуть прибити в Білому домі, там, да, тому що якщо ти приходиш, ти спочатку говориш, я от зібрав у європейців скільки там, десять мільярдів доларів. У мене тепер гарна новина для вас, цих десяти мільярдів не буде.
Як? Почекайте, ти ж, ти ж сказав, що воно є. Тому тут трохи інша ситуація помінялася з весною. А от і обіцянки, що вони не будуть постачати. Так ви ж не постачаєте, це ж виконання контрактів, а це зовсім інші речі. А європейці, які закуповують у вас зброю, вони ж теж почнуть задавати запитання, навіщо, на радість французам, до речі, це єдине, у яких є замкнений цикл з виробництва зброї, які ніяк не пов'язані з американцями. Бо, тобто там не все так просто, от в цих, знаєте, погрозах, які а, до нас почали, почали лунати, там оцей Дріскол, там а, не, не розповідає ракети. Ну так ракети. Тобто ти хочеш сказати, що ви знаєте про загрозу з боку Росії, так і що? Ви Європу будете все ж таки захищати? Чи ви що взагалі збираєтесь робити там, да? І тут ви починаєте лякати, ну так, літають ракети, ну так вони ж до цього літали. Так і що, і що ти, і що ти, ти хочеш сказати, що а, якщо Україна піде на поступки, припинять літати ракети, які гарантії буде? А, ви, як ви покараєте Росію, якщо вона буде порушувати домовленості? Ну, тобто там я бачу такий, знаєте, кавалерійський наскок, кавалерійський непідготовлений, непідготовлений наскок. Воно якось так, як так ось швиденько робилося.
А на що був розрахунок? Що ми раз і погодимось?
Е, ну, взяти на понт. Ну, я, я, ну це ж, це ж перемовна тактика Трампа.
Так це ж було вже.
Ну, так правильно, це ж було, ви правильно. Це взяти на понт, тому що, е, тому що ну, спроба все ж таки, от остання спроба американців врятувати росіян. А тому що інтенсивність ударів, знову таки, наш важель – це те, що у нас є власна зброя, про що ми повинні завжди пам'ятати, виключно виробництво наше. Для цього нам і самостійність, і це, і це підбільшує теж багатьох.
Розрахунок на самостійність.
Тобто якась Україна дозволяє собі, ну, американців теж підбільшує, що якась Україна сама, сама дозволяє собі вести війну. Ну, не, не зважайте, ще ще темп війни підтримувати. І вони змушені підтримувати це, тому що по-іншому, ну, ну уявіть, що зараз в тій ситуації, в якій опинився Трамп, на нього і американські виборці тиснуть, а на нього тиснуть і конгресмени. І тут він говорить, ми вимикаємо розвідку. Ну, наприклад, да, припустимо, це ж явно підігрування буде Путіну.
Ну, але є ті, хто його підтримують, зокрема і в Європі, до прикладу, Віктор Орбан, який є голосом Кремля. Ну і от зовсім скоро він знову відвідає Москву. Давайте про нього і поговоримо, а потім і про санкції. Отож, Віктор Орбан цього тижня планує відвідати Москву. Зустріч угорського прем'єра з російським диктатором Путіним запланована на двадцять восьме листопада, повідомляє Євроньюз із посиланням на урядовців, які допомагали готувати візит. Утім, підтвердження від офіційного Будапешту поки немає. Теми, які порушуватимуть під час аудієнції керманичів, також не розкриваються. Я нагадаю, на початку листопада Орбан зустрічався із Дональдом Трампом. Після цього рандеву він закликав очільника Білого дому провести саміт за участі Путіна саме у Будапешті.
Однак американський лідер наразі не бачить причин для такої зустрічі. Ну, але Орбан так чи інакше, але добився винятку для Угорщини з американських санкцій за використання російського газу і нафти. Коли говорити про санкції, пане Тарасе, от в США кажуть, що нібито вони вичерпали уже усі варіанти санкцій проти Росії. Путін, між іншим, сьогодні сказав, що він навіть не зрозумів, що відбувається, коли е, говорять там про санкції і про ті втрати, які можуть бути від е, е, тих санкцій, які накладені на Лукойл і Роснефть. А насправді вже двадцять перше листопада пройшло, вже вони введені.
Ну, введені. Лукойл, Лукойл, ну, так почекайте.
Ефект який?
Це, це знаєте, тільки в українських фейсбуках все відбувається день в день. Нічого в дійсності не відбувається, але в мозку тих людей, які думають, що воно так працює. Тільки вступили там, є деякі винятки вони зробили для Болгарії, але Болгарія фактично взяла під контроль активи Лукойла, але поки що воно в власності знаходиться, ну тому що вісімдесят відсотків ринку Болгарії виявилось це Лукойл. Ну, в такій країні, як Молдова, наприклад, це взагалі системообразуюче підприємство, тому що, ну, маленька країна. Там деякі винятки зробила, а загалом ні, вони поставили їм умову. Зараз до вас прийдуть люди з пропозицією, якій неможливо буде відмовитись, і ви будете продавати всі зарубіжні свої активи. Ну, Рубіо, дивіться, Рубіо ж коли говорив, це питання вичерпало, він же далі сказав. Там питання в дотримання санкцій. А тут, і тут виникає питання, давайте, а що у нас роблять європейці? А хто купує Росію?
Що Трамп часто закидає європейцям відмовтеся від російської нафти енергоносіїв.
Ну, а так, а є, а є, а, да, да, так є за що?
Це справедливо?
То товарообіг Росії та Є С досі складає шістдесят мільярдів. А, купують і нафту, купують і газ, купують металургію, що найбільш лицемірно аграрну продукцію купують.
Тобто ембарго не пахне.
Ні, ну цим, цим вони не займаються. Далі вони ж не займаються на цим флотом тіньовим, який проходить через Данську протоку. Чи можуть вони це зробити? Чи є у них такі можливості? Можуть. Чи можуть вони без санкцій навіть це робити? Можуть. Є конвенція про запобігання забруднення морів та океанів міжнародна. Можна дивитися, як це впливає, кожен, на кожне судно впливає на екологію. А з екологією, ви ж знаєте, це як, знаєте, є такий лікарський анекдот, що не буває здорових людей, є недообстежені. А так і з екологією. Не буває екологічно чистого транспорту. Є де необстежений, тим більше танкер, тим більше старий. А не треба його конфісковувати. Ж достатньо на тридцять днів, на десять днів його затримати, щоб, щоб розірвати ці всі контракти, показати, що Росія ненадійний партнер. Але я думаю, що поки Україна не почне в Балтійському морі топити танкери, європейці теж нічого робити не будуть.
Тобто ви хочете сказати, що українські санкції е, впливають на Росію набагато більше, ніж європейські і американські разом взяті?
Звичайно, звичайно, звичайно. А хто ще впливає? Ну, Ну, при Байдені фактично крізь пальці дивилися. Наприклад, Байдену потрібна була російська нафта і високі ціни на нафту. А при Трампі стало гірше для росіян, тому що у Трампа є власна нафта, як він говорить, чудова нафта. А ось і тут почалися, почалися проблеми, тому що він скрізь просувати свою нафту, він скасував всі ці зелені обмеження, які існували при попередній адміністрації. Все, вони качають нафту. І тут виникло питання, що в довгостроковій перспективі, я думаю, що американці взагалі йдуть до того, що російська нафта повинна зникнути з, з міжнародного, ну, з міжнародного ринку. А чому? Тому що є американська нафта. Американська нафта, їм не дуже потрібно, щоб сильно теж просідала ціна на нафту, бо нерентабельними будуть виробники американської нафти. І тут хтось повинен зникнути з ринку, щоб забезпечувати рентабельність американським виробникам. Тому частково те, що от іде по цьому, це те, що завжди говорю, у Трампа з Путіним фундаментальне протиріччя по нафті та газу. Американ... Росіяни хочуть продавати, наприклад, нафту, газ та в Європу. Американці ні. Сказали, ми цього вже не будемо, цю, цю ділянку копаємо ми, все вже закінчено, ви вже не будете на, на, на цьому ринку. Тобто, а далі, а далі санкції, ну дивіться, щоб... Проблема в чому з цими танкерами? Потрібен величезний адміністративний апарат, щоб за цим це слідкувати. Так? І було б бажання. Але знову-таки питання в Данській протоці. Все впирається в Данську протоку. Що вам не зрозуміло, які тут е, е, суда швендюють, що ви не знаєте, що воно таке, що вони багато без документів не там їздять. По Чорному морю легше Україні. Тут можна накласти власні санкції, це вдарити по причалах, наприклад, Новоросійська, або починати топити танкери. В принципі, Україна вже б'є по танкерах, наприклад. А по Балтійському морю, бачите, там поки що таке є, є, є можливість, Україна от десь пару місяців тому активно била по нафтогонах, які ведуть якраз до цих портів Усть-Луга і по цей,
То все?
ні, не Туапсе, це на Балтійському морі. Ну, там два порти. Туди були спрямовані удари. От можна так от бачити ту ситуацію. Але тут знов-таки тут питання до європейців, і американці завжди говорять, як це ви так купуєте російську нафту, потім розповідаєте, як ви боїтесь Євро, цього Росії. Щось тут у вас з балансами не виходить.
Ну, вони кажуть, що вони не диверсифіку-, не диверсифікували та, ці потоки і поки варіанту немає. Ну, така ж
От немає, от не можуть там. Да. Нафта і газ – це такий, виявляється, такий рідкий, рідкий продукт, що в Катарі неможливо знайти, так? Там в Саудівській Аравії, в інших, в, да, в Норвегії не можна знайти.
яка пропонує. Саудити пропонують. Давайте ми будемо замінювати.
Да, тому, тому це, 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 це була політична воля. Так, ну, Європа корумпована росіянами, багато хто не хоче цього робити, комусь пообіцяли місце в «Газпромі», гарну жирну пенсію, тому що досвід Шрьодера, що думаєте, не подобається європейцям, та подобається європейцям. Є багато тих, які продовжують лобіювати питання, що треба повертатися до російського газу. Тому так воно і є. І тому американці завжди будуть так говорити, тикати носом в європейців в їхні же фактично екскременти.
Ще хочу про активи російські вас запитати, тому що Путін сьогодні знову намагався якось там пригрозити чимось Європі. Він казав, що конфіскація активів Р Ф, які перебувають в Є С, матиме негативні наслідки, що російський уряд розробляє пакет заходів у відповідь, каже російський диктатор. А що буде з е, тими активами? Тому що там вже і Америка так око на них поклала.
Ну, американці дають зрозуміти європейцям, якщо ви не можете вирішити це питання, то ми за скромні п'ятдесят відсотків готові, <laughs> готові втрутитись до даного питання.
Супер. Прекрасно. Only business.
Да, ну, ну, європейці, як завжди, забігали, тому що вони без ударів по голові нікуди бігати не збираються. Ну, дивіться, ніхто конфісковувати не збирається. Тут Путін, звичайно, бреше. Це принципове питання для європейців, що гроші, які вкладаються в Європу, вони завжди знаходяться під охороною. І ніхто їх не, не чіпатиме, ну, тому що це вигода. Тому багато країн і людей е, з чистими і не дуже чистими руками вкладають гроші в європейську економіку. І тому це принципове питання. Там інша схема, те, що от пропонується, що гроші ніхто не чіпає, але випускається репараційний кредит, як вони його називають, і ці гроші начебто якось хитрувато будуть як застава. От ви купуєте автомобіль, і ви їздите на ньому, але продати не можете, тому що поки не виплатите кредит. От приблизно така схема зараз виглядає. Але е, почали запитувати бельгійці, на які знаходяться да, гроші. По-перше, а чого тільки у нас? По-перше, гроші є ж не тільки в Бельгії. <laughs> В інших містах в цьому місцях теж є. І далі, хто відповідати за це буде, якщо вони подають в суд? Я думаю, що там вони якось викрутять цю схему, тому що політична воля є. Там можна, наприклад, застрахувати це. Ну, може збиратися консорціум страховиків, грошей там вистачає, і застрахувати, наприклад, ризики, що буде суд. Це можна зробити. Я думаю, що вони якось знайдуть цю історію, тому що, ну, знайшли ж вони схему, коли доходи від цих активів от і конфіскуються. Тобто тут вони все ж таки знайшли, і росіяни це проковтнули. Воно ж нікуди не, не проходить. А тут, виявляється, вони не можуть ніяк нічого знайти. Ну, я думаю, що знайдуть, тому що таких вільних грошей в Європі досить мало. Це от такий от кредит. Або Норвегія. Там суверенний фонд всього один і сім трильйона.
Спасибі вам, пане Тарасе, за розмову, що ви сьогодні були наш гість.
Дякую.
Тарас Загородній до нас приходив, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Ми дякуємо йому.